Закінчили встановлювати натяжні стелі Ж К «Софія Резиденція». Давайте покажу, який в нас результат. Почнемо одразу з спальні. Тут у нас по всьому периметру білий П В Х профіль, біла вставка по периметру і сатинова біла плівка. Не так часто її замовляють, тому зверніть увагу, як саме вона виглядає. Тут у нас П В Х профіль переходить в врізний карниз з підсвіткою. В гардеробній кімнаті у нас так само. В коридорі. В кухні ми встановили шість точкових світильників, також П В Х профіль і біла вставка. На балконі те саме. Тут у нас карниз від стіни до стіни. Ми обійшли трубу, навіть ось тут теж натяжна стеля. В залі так само. Санвузол. В санвузлі кріпилися до воротничка, і із незвичного тут у нас ось такий от врізний карниз зі швидкісними бігунками. Тут мало би бути звичайний врізний карниз зі звичайними бігунками. Його не було в наявності, але наша унікальна торгова пропозиція те, що ми ціну фіксуємо в договорі. Ми за власний рахунок поставили карниз зі швидкісними бігунками. Як я зрозумів, вони були задоволені. Ну і вставили ось таку люстру. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, звертайтесь в компанію Ceiling Pro, ми відправимо до вас технолога, він покаже вам варіанти профільних систем, варіанти карнізів, дасть вам на вибір різні плівки. Ми підберемо комплектуючі під ваш бюджет і вже ж допоможемо зробити натяжну стелю високої якості і без головного болю. Тож звертайтесь.